Різдвяний ярмарок у Львові запрацював. І хоч крам розкладений ще не у всіх будиночках, проте покупців тут готові приймати, навіть якщо коробки стоять ще не розпаковані. На ярмарковому монетному дворі замість коробок – козацькі литаври. І, звісно ж, наковальня для міцних та сміливих чоловіків.
Як хочеш, ну зроби, давай.
Давай, давай.
Є чотири зображення.
Ні, ні, оце з левом.
Це різдвяний ярмарок у Львові. Гаразд.
Монету Олег придбав для дружини.
Ми в гостях тут у Львові. Ну, приїхали з Волині. О.
Данило Галицький, герб.
Чудовий подарунок буде.
За тридцять гривень пам'ятка поїде на Волинь. А от львівського лева чи князя Данила карбувати допомагає гетьман з Полтавщини.
Кожна людина хоче і собі зробити сама. От, ми даємо таку можливість. Ну, перед тим треба проінструктувати трошечки, тому що
Сили треба багато?
ну, треба бути таке, як я, колоритним. <laughs> І буде все гаразд.
Вишиванки з Івано-Франківщини – це теж колорит, щоправда, не дешевий – п'ятсот-шістсот гривень. Проте подарунок на ярмарку можна знайти на будь-який гаманець.
Від десяти гривень магнітики. То і різні ціни до тисячі гривень. Різні.
До прикладу, ось такі кумедні та дуже затишні капці для малечі – п'ятдесят гривень. Якщо ж приглянулась карпатська кераміка, вибирати теж є із чого.
сорок гривень і тридцять гривень. Це є нормально, бо такі звичайні тарілки, вони трошки дешевші, а це українські. Так що <laughs> будемо брати і купляти.
І хоч ляди заповнені ще не у всіх, передсвятковий торг пішов.
Ви знаєте все. І кераміка, і хутро. Переважно, бо це різдвяний такий товар.
Медівникові будиночки на різдвяному ярмарку вже четвертий рік поспіль. Коштують вони від сорока до ста двадцяти гривень, проте попит на них не спадає. Бо такий подарунок спочатку тішить око, а згодом перетворюється на смаколик.
Пізніше вибирають, які частинки вони будуть з'їдати, там, припустимо, діти, і, і роблять це з задоволенням. Тому приходьте, запрошуємо вас на ярмарку різдвяну і коштуйте.
А смачні ваші будиночки?
Е, смач... Якщо чесно, я навіть сам не пробував. Я пробував тільки частинками їх, коли вони печуться як, як двері, як вікна. Та, дуже файне.
А от меду запашного та різного пропонують гості з Полтавщини.
У нас коштує п'ятдесят гривнів, це є літра, а в літрі це є кіло чотириста. Це, в принципі, недорого. Це квіткове різнотрав'я таке в нас є. Ну, є шістдесят, є сімдесят.
У нас липовий мед, коріандровий у нас дуже смачний медочок, горішки з медом.
Такі є специфічні, якраз такі, що маємо.
Так що підходили. Да, вже є свої, я ж кажу, постійні покупці.
Різдвяний настрій цьогоріч у Львові створюватимуть підприємці з Одеси, Донецька, Луганська, Києва, Полтави. Триватиме ярмарок до чотирнадцятого січня. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.